Вітаємо у Вищій школі Головбуха. До вашої уваги навчання за програмою «Базовий курс з М С Ф З».
Міжнародні стандарти фінансової звітності є універсальною мовою бізнесу, а всі суспільно значимі компанії в Україні мають звітувати за М С Ф З. Звісно, можна прочитати тексти стандартів, але цього буде недостатньо, щоб навчитися застосовувати їх на практиці, адже виникає безліч запитань.
Як перейти на М С Ф З? Чим відрізняються основні форми М С Ф З звітів від звичних національних П С Б О шаблонів? На що звернути увагу у формуванні облікової політики за М С Ф З? Активи з права користування та зобов'язання з оренди. Що це таке? Як їх розрахувати? Які алгоритми знецінення фінансових нефінансових активів? І багато інших. Розібратися з ними допоможе програма, яка об'єднує як глибокі теоретичні знання, так і практичні приклади та лайфхаки.
Для кого ми створили цю програму? Для бухгалтерів, які прагнуть кар'єрного зростання. Для головних бухгалтерів, якщо ваш професійний розвиток зупиняється, ви втрачаєте кваліфікацію. Для фінансистів, які будують кар'єру у суспільно значимих компаніях. Для фінансових директорів, які завжди тримають руку на пульсі.
До речі, середня заробітна плата бухгалтерів в Україні, за даними інтернет-ресурсів з працевлаштування, становить вісімнадцять тисяч гривень. Натомість спеціаліст з М С Ф З у середньому заробляє тридцять п'ять тисяч гривень. І це вагома причина інвестувати в навчання.
Розпочинаємо!